Доброго суботнього ранку всім глядачам ЗОЛОЧІВ.НЕТ. З вами програма «Суботня кухня» з отцем Віталієм. Сьогодні ми готуємо анонсовану страву, яка називається домашня ковбаска Handmade. Отже, ми для сьогоднішньої страви придбали свинина, телятина, сало, чесник і кишки ковбасниці. Свинина і телятина має бути в співвідношенні дві частини свинини, одна частина телятини. Сало ми додаємо для того, щоб воно було фарш, м'ясний фарш, ковбасний фарш, був трошечки масніший і мав певний специфічний свій смак. Отже, порізану підготовлену свинину ми подрібнюємо на м'ясорубці кухонним комбайном. Свинину ріжемо, як ви можете побачити, на досить такій грубій, найгрубшій решітці. І починаємо нашу процедуру подрібнення. Отже, на грубім ситку ми подрібнили свинину. Тепер міняємо для телятини, для говяжого м'яса, міняємо ситко і ставимо дрібнішу решіточку. Так. Тому що говядина, вона має в'язкість, і її ми, для того, щоб краще вона зв'язувала м'ясо у нашій ковбасі, ми мелимо її на найдрібнішому ситкові, який ми маємо на кухні. Так, і разом із ковбасою ми також подрібнюємо часник. І таку саму процедуру робимо із говядиною. Отже, ми змололи свинину. Далі ми ще також мелимо сало для того, щоб також його додати в нашу ковбасу. Мелимо також її на грубшому ситкові.
Ми приготували м'ясний фарш, свинина, телятина, чесник і сало. Зараз ми додаємо до того всього, додаємо сіль. Оскільки в нас десь є близько 2 кг, то справедливо буде дати таких 2 чайних ложки солі, а потім будемо, ну, то, бачите, маленька ложечка досить, а там потім будемо пробувати, чи може ще буде треба дати більше. Також даємо цукру. Так, ви не розчули. Також добру чайну ложку даємо цукру. І нам ще потрібна шклянка додати трошки води. І також пів шклянки води даємо також сюди до фаршу. Воду даємо для того, щоб вона, наша ковбаса, була соковита і мала добрий, непоганий смак. Я думаю, що буде справедливо, коли місити фарш, рукав треба все ж таки закотити. Так. І руками, оскільки у нас handmade, як би сказала бабка на селі ханде-манде, руками гарно, довго і ретельно мусимо це вимішати до однорідної маси. Насправді, щоб вдалася добра ковбаса, ця процедура замішування має тривати, кажуть спеціалісти, близько півгодини. Я думаю, що ми аж так багато і довго не будемо робити це, але все ж таки різними способами ретельно вимішуємо нашу сировину для ковбаси, яка буде виготовлятися в прямому ефірі спеціально для мешканців Золочівщини. Бо ніхто про нас так не подбає, як можемо подбати самі. Отже, для себе, улюблених, ми готуємо найкращу ковбасу. Мало не забули, обов'язково ще додаємо чорного перцю. Оскільки ми ще і так будемо його мішати. Так. Слизько.
Так. Перець також дає свій аромат. Досить вже звикла спеція на наших кухнях. Без перцю ми практично не уявляємо собі ніякої м'ясної страви. Так. І продовжуємо вимішувати. Так, а зараз ми робимо процедуру, подібну, як ми робили, коли робили фрикадельки. Ми беремо м'ясо і його трошки так відтовкаємо для того, щоб воно мало в'язкість. Так, і гарно, акуратно відтовкаємо і кидаємо отак з чуттям, щоб наш фарш не опинився на стінах і на стелі. О, добре. А зараз, я думаю, нам саме час запросити помічницю, маленьку господиню кухню, на якій ми працюємо, Аліну. Прошу. Вона трошки переживає, хвилюється, але нічого.
Добрий вечір.
Так, готуємо нашу м'ясорубку. Ми зараз до неї додаємо, забираємо ножі і вставляємо насадку для виготовлення ковбасних виробів. Виявляється, навіть такі імпортні комбайни мають насадки для того, щоб робити гарну і смачну ковбасу. Отже, ми приготували кухонний комбайн для напихання ковбаси. Ковбасниці можна тепер купити в магазині завдяки товарам із Польщі, які чисельно є присутні на нашому ринку. Ми можемо купити готові почищені кишки, які чудово будуть пасувати для нашої ковбаски. Колись та процедура чищення кишок була досить клопіткою, марудною і досить, може, комусь неприємно. Сьогодні завдяки підприємцям є готова сировина для того, щоб ми могли робити ковбасу без брудних приготувань. Отже, ми наготували кишку і можемо з допомогою Аліни, звісно, будемо напихати наші ковбаски.
З допомогою нашої юної помічниці Аліни ми напхали нашу першу ковбаску. Далі процедура повторюється і робимо ту саму процедуру, наповнюючи кожну слідуючу кишку фаршем, який ми маємо. Отже, ми напхали наші ковбаси. Зараз ми будемо їх готувати до запікання. Аліна, прошу, подай, будь ласка, нашу посудину. І беремо ковбаску і викладаємо нашу жаровню. Так. Добре. І тепер накриваємо кришкою і ставимо в духовку. Відкриваємо. І наша ковбаска готується. На сьогоднішній день ми маємо м'ясо, свинина, говядина, сало, часник, сіль, перець, ковбасниці і гарні напхані ковбаси. На слідуючий раз ми будемо з вами готувати страву, яка в наших краях не надто популярна. Але в тих краях, звідки я родом, з півдня Галичини, місто Заліщики, помідорний край, у нас ця страва в цей час акурат є досить така популярна, поширена і сезонна. Ми будемо готувати фаршировані помідори. Помідори для слідуючого рецепту, для слідуючого приготування нам потрібні такі інгредієнти. Потрібні 6-8 помідор, потрібен рис, потрібен м'ясний фарш, цибуля, морква, сіль, перець, спеції. Це буде на слідуючий раз, а зараз ми чекаємо, заки готується наша ковбаса. Ще кілька слів, що можна зробити із цією ковбасою. Окрім того, що, звичайно, як ми звикли їсти цю ковбасу у копченому вигляді, її можна приготувати так, як ми зробили сьогодні, у духовці, що буде досить і досить смачно. Зможемо про це переконатися. Але, як ви бачите, у нас залишилося ще з нашого рецепту ще дві ковбаси. Ми їх акуратно скручуємо і можемо відправити, запакувавши у целофанову торбинку, можемо поставити у морозильну камеру. В будь-який час, коли нам є потреба піти на пікнік, чи маємо якихось неочікуваних гостей, можемо їх здивувати такою домашньою ковбасою, яку можемо приготувати так, як ми, в духовці, можна на пательні підсмажити, а можна на мангалі, на решітці приготувати Замість звичайного банального шашлика. Перевага ковбаси перед шашликом є очевидні. Можливо, більше треба попрацювати, але ми отримуємо щось, що є досить важливим. Шашлик часом може бути твердий, часом може вдатися, не вдатися. А ковбасу, коли ми її гарно перемелимо, коли гарно додамо все, що потрібно до смаку, вона завжди нам добре вдасться. І зміна асортименту у такому пікніковому меню буде дуже і дуже доречна. Тому заохочую вас попробувати самому зробити, виготовити ковбасу і порадувати себе і своїх дітей. Тим паче подивитися теперішні ціни, коли ми порівняно можемо купити за 60-80 гривень м'ясо і ту саму варену ковбасу, яка виготовлена не знати з чого, можемо її купляти за ті самі гроші. З натуральних інгредієнтів ми маємо справжню їжу, здорову, корисну, смачну, якою можемо потішити себе, своїх гостей і своїх рідних. При 250 градусів добрих півгодини постояла наша ковбаса. Зараз ми її добудемо і зробимо, як то кажуть, профілактичний огляд. Так. Зараз ми знімаємо кришку, щоб вона лишня волога випарувалася і наш продукт отримав специфічного коричневого вигляду. Пройшло небагато часу, близько години, як наша ковбаса печеться у духовці. Прийшов час її звідти достати і подати до нашого столу. Святкової ковбаси. Як бачите, наша ковбаса випустила. Як бачимо, наша ковбаса випустила жир і сік, і зверху почервоніла, так як і належить для домашньої печеної ковбаси. Акуратно, легенько переносимо її на тарелю, на якій будемо подавати до столу. І маленький штрих, щоб було не лише смачно, але й гарно. Трошечки селери, для того, щоб її прикрасити і засервувати, щоб вона мала гарний вигляд. Бо кожна страва буде набагато смачніша, коли вона буде не тільки смачна, але коли буде мати якийсь гарний вигляд.
Насправді прикрасити, сервувати можна будь-чим, не обов'язково щось їстівне, але щоб воно мало гарний, милий вигляд для нашого ока. Естетичне виховання має відбуватися скрізь і навіть на кухні. Ми маємо домашня ковбаса handmade, зроблена для святкового столу, для буденного вживання, для кожного, хто хоче побалувати себе чимось особливим, здоровим і смачним. Зараз будемо пробувати. Дорогі наші глядачі, ми приготували нашу святкову ковбасу. Благословляючи цю страву, я також і благословляю кожен ваш недільний стіл. Нехай ласкавий Бог благословить вас, всі ваші труди і праці, всю вашу їжу, яку ви споживаєте. Як каже святий Іван Золотоустий, стіл, який благословляється, ніколи не збідніє. Тому, Боже, благослови цей стіл і столи всіх наших глядачів своєю ласкавою рукою завжди, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Смачного і гарних всім вихідних днів.